І з нами на зв'язку Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаємо вас.
Я вас вітаю.
Чи можемо дізнатись про оперативну ситуацію в Харкові та області станом на зараз?
Ну, у нас знову, в принципі, за добу так само були під обстрілами населені пункти на півночі нашої території. Знову Куп'янський напрямок, Лозівський район, який, в принципі, вважається як тиловий, однак все одно там зафіксували падіння, скажімо так, безпілотного літального апарату, поки що невідомого зразка, тобто не встановленого ще наразі. По Куп'янському напрямку тривають відновлювальні роботи після масованого удару 30 керованими авіабомбами. Там досить серйозно пошкоджена наша критична інфраструктура, 12 населених пунктів від початку удару, скажімо так, перебували без електропостачання. Частково електропостачання вже відновлено, однак наші працівники там працюють, знову ж таки, під ударами, під, знову ж таки, сирени повітряної тривоги, які супроводжуються фактично пусками керованих авіабомб. Тому ще, скажімо так, розвір завалів триває. Одночасно з цим ідентифікуємо ті ушкодження і, відповідно, вже відновлюємо там, де ми фактично можемо проводити відновлення критичної інфраструктури. По півночі нашої території військова обстановка істотних змін не зазнала. По Куп'янському напрямку ворог 9 разів атакував позиції наших військових, всі атаки відбиті. Ну і, в принципі, ворог демонструє, що Куп'янський напрямок наразі для нього є найпріоритетнішим, однак чітко розуміємо, що і інші напрямки, це і північ, і Вовчанський напрямок, і Ізюмський напрямок, так само він без уваги, на жаль, не залишає.
Пане Олеже, про людей, які страждають від ворожих обстрілів, за статистикою, і ви про це інформуєте, і правоохоронці, переважно це люди похилого віку. Розкажіть, будь ласка, яка робота з ними ведеться, наскільки охоче вони виїжджають з своїх рідних домівок, а це непросто. І чи лишаються в зазначених регіонах Харківщини більш молодші українці?
Якщо брати питання про евакуацію, то дійсно у нас на сьогоднішній час 352 населених пункти, звідки ми евакуюємо людей, фактично по всій лінії кордону, там, де ведуться активні, відповідно, бойові дії, там, де ворог найчастіше обстрілює нашу цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Звичайно, що перш за все ми приймаємо рішення щодо евакуації дітей, фактично сімей із дітьми. Ось наразі у нас населені пункти, відповідно, Великобурлуцької громади під такою евакуацією маємо вивезти ще 32 родини, там, де є діти. Це наше першочергове завдання. Ну і, звичайно, далі продовжимо в більш плановому режимі евакуйовувати і, відповідно, доросле населення там, де дітей в сім'ях, тобто, немає. Наприклад, Куп'янськ, там вже немає сімей з дітьми і залишається все одно, скажімо так, більш, тобто доросле населення і люди поважного похилого віку.
які найчастіше фактично страждають, тому що залишаються там, а ворог не розділяє або цивільні, або військові. Якщо він бачить цивільну людину, яка перебуває на вулицях, і в нього є FPV-дрон, то вони цілять і по нашим цивільним. І ми щодня фіксуємо такі удари, люди отримують важкі травми. І все одно ті люди, які там залишаються, неохоче виїжджають і відмовляються. У нас, наприклад, ось ми проводили виїзну нараду в Куп'янську. У нас 1100 заяв відмов від обов'язкової та примусової евакуації. Звичайно, що ми періодично все одно, незважаючи на ці відмови, проводимо комунікацію з населенням, тому що їм дійсно загрожує небезпека, тому що ворог знову ж таки обстрілює наші цивільні населені пункти.
На превеликий жаль, пане Олеже, дякуємо, що знайшли час і долучилися до прямого ефіру.
Дякуємо.
Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.